Шановне панство, вітаю вас на каналі Самогонщики. Бачу вже, скажімо так, прибавилось трошки підписників, трошки людей, які цікавляться цією цікавою справою, як виготовлення чудового смачного продукту в домашніх умовах. Ну, от бачив декілька таких е, запитань, можливо, на які я не відповідав в попередніх відео, то сьогодні і зараз все розкажу. Сьогодні у мене, скажімо так, зараз вже в процесі стоїть е, виготовлення чергового, скажімо так, найсмачнішого продукту на основі цукру. Ви запитували, скільки часу займає процес, сьогодні дослідимо. В вісім п'ятнадцять ранку я запустив процес, в якій годині закінчиться, покажу і скільки вийшло в кінці готового продукту, скільки він має обертів, теж покажу. Ще були такі запитання, які я використовую дріжджі. На початку своєї, скажімо так, а цієї справи цією я зайнявся досить недавно, десь декілька місяців тому, за порадою старших людей, часом бувають і вони помиляються, я придбав львівські спиртові. Картинка ось зараз буде тут перед вами. Знаєте, що скажу, що після їх використання я думав вже віддавати чи продавати цей чудовий апарат. Зовсім мені не сподобалось. Ні запах, ні смак. От тут просто от, от, це була жесть. Єдине, що з них, ну, скажімо, добре вийшло, я там зробив там калганівку, медову з перцем, то тоді той запах, такий неприємний запах дріжджів, запах, ну, такого чогось, ну, неприємного пішов. Да, от тут, ну, треба було ще трошки погратися. Потім випадково, значить, натикаюся на от такі от чудові дріжджі. Шведські вони, турбодріжджі. От. І ви знаєте, все як змінилось. Настільки добрий і якісний продукт, е, ніякого навіть і близько там присмаку там, самогону, ще чогось, слова зовсім. На виході вийшло, якщо в мене з львівських вийшло десь приблизно там десь біля двох літрів, то з цих витискається десь два триста, два п'ятсот. Готового хорошого продукту орієнтовно вісімдесят вісім обертів. вісімдесят вісім обертів. Спочатку я купив пачку невелику, там щось, по-моєму, на сто грам. Ця, ця пачка на триста, на триста шістдесят грам, вона Срок придатності до одинадцятого одинадцятого двадцять шостого року, ясно, що я їх використаю скоріше. Цього мені от такої однієї пачки вистачає на шість от таких бачків. Тобто кладу, виходить, шістдесят, п'ятнадцять грам на кілограм цукру. Багато, мало, не знаю, але от я дотримуюсь такої технології. І потім, значить, цих, е, цукор розвожу до один кілограм на чотири літра води. Грають вони приблизно чотири-п'ять днів. чотири-п'ять днів не треба не освітлювати. Єдине, що, я не знаю, одні відстають, другі ні. Я відношусь до того, хто зливає з бака. Такі п'ятилітрові пляшки, вона в мене ще ніч на балконі відстоюється, щоб ще там той осад дріжджовий не потрапляв, і потім заливаю в бак. І все чудово. От, тому, скажімо так, на власному досвіді це вже моя е, друга велика пачка. Попередня була ще маленька. Тобто скільки виходить сім. І ще одна відкрита, десь вісім перегонів я вже на таких дріжджах зробив і поки що змінювати не, не, не планую. Все, все влаштовує. Все влаштовує. Так що, якщо моя порада комусь допомогла, буду дуже радий. Так, ми продовжуємо слідкувати. Процес скоро вже підуть відбір голів. Тоді ми ще разочок і включимося. Пане панство, не забувайте про вподобаєчку і або дізлайк, якщо комусь інформація не сподобалась. Так, шановні панство, глядачі, пройшла рівна година. Зараз у нас на годиннику дев'ять п'ятнадцять. Пройшла година і пішли перші краплі голів. Зараз ми їх відберемо. І як я визначаю, коли вони припинили, просто на запах. Як припиняється, скажімо так, такий, скажімо, дуже такий різкий, не знаю, схожий на запах ацетону. Все, прибираю. Буває по-різному. Коли буває тридцять грам, коли п'ятдесят. Минулого разу десь приблизно на сто грамах закінчився. Все дуже по-різному. Оце головне проконтролювати і не пропустити, щоб хороший продукт не пішов в голови. Тому будьте дуже уважні, скажімо так, і обережні. Так, зараз поки тут ще. А ну, зараз. Раді цікавості зараз відкриємо і спробуємо, яке воно так. Беремо.
Крапельку на палець. Ну, як духи, французький парфум. Ой, фу-фу-фу. Ацетон. Ну, піде на розпалочку, чи піде на якісь інші, там, скажімо, такі технічні потреби, щось протерти, чи ще щось. От я використовую, коли перемішую кукурудзяне борошно. До речі, вчора придбав от, от таке чудове борошно. Сьогодні був, буду, буду замішувати його. Ну, от буду робити бурбон. Перший експериментальний, скажімо так, перша експериментальна спроба, не буду приховувати, вдалась. Продукт дуже смачний. От, зараз як голови відберемо, я вам покажу, якого кольору зробив, скільки він має обертів, скільки який виход з цього, скажімо, з кілограма кукурудзяного борошна. Так, що тут іде? Іде процес. Іде процес на градуснику у нас. Получається вісімдесят дев'ять. Ну, ну, діоптрі тут з'явилось краплі трохи раніше. Безпосередньо в баночку пішло десь вісімдесят вісім градусів по В принципі, все, все по класиці. Ось, і поки що все йде за графіком, все йде добре. Ну, також, якщо маєте бажання, що от придбав собі такі таку колбу, можливо, заміряти. Зараз вже, в принципі, все відпрацьовано, то вже і так знаю. Ну, на перших, скажімо так, на перший час тут міряв не, не кожних пів літра, що, що виходить, який градус. От. А поки що, теж кажу, не втрачати час, поки тут женеться цей апарат, моя дружина зробила, от спекла вдома в домашніх умовах такий от чудовий хліб, дивіться. Якщо комусь буде цікаво, напишіть, що цікаво буде, відзнімемо технологію, рецептуру приготування цього домашнього хліба. Зранку, коли ти просинаєшся, в хаті пахне домашнім свіжим хлібом, це просто щось неймовірне. Ну, а ввечері вже можна зробити з нього собі канапочку і випити сто грам знов-таки дуже смачної, дуже доброї, власноруч зробленої горілочки. А рецептуру я вам все розповідаю, якщо щось цікаво більш, ви мене запитуєте, все розповім. Не забуваємо про вподобаєчку, якщо сподобалось, ну або не дуже сподобалось. Дизлайк. Ну, обов'язково підписуйтесь та продовжуємо, продовжуємо. Так, все, процес відбору голів завершено. Відібралось, ну, як завжди, не дуже, не дуже і багато. До речі, хочу зауважити, що на львівських дріжджах, коли робив, забрати прийшлося чуть на двісті п'ятдесят грам. Так, ну давайте зараз дивимося, скільки це вийшло у нас приблизно в грамах. І, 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 і скільки кількість має обертів.
Так. Приблизно це у нас вийшло, скільки тут? сімдесят п'ять, сімдесят п'ять грам голів. Не знаю, видно чи ні. Давайте ближче. Пробую піднести. На виході приблизно, ну зараз секунду, пробуємо взяти на іншу колбочку. Більш прозору. Зараз, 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 зараз. Так, поки от такий процес. Голову відбира-, відбиралися рівно десь хвилин п'ятнадцять, певно. Так, от вона більш прозора. Зараз ми її переляємо. Отак, ну, скажімо, неозброєним оком і в цій видно, а вже бачу через камеру вона щось не дуже передає. Так, от він плаває на... Повертайся, зараза, десь. Ну, відмітка дев'яносто два, дев'яносто дев'яносто два оберти. Сфокусуватись краще. Не знаю. Так краще було видно, ну або повірити на слово. <laughs> Все. Голови зараз підуть в баночку спеціально, скажімо, для голів. І все. А тут от, продукт йде повним ходом. Сподіваюся, як завжди, отримати десь приблизно два з половиною літра. Може плюс-мінус, може два триста, два шістсот, і таке було. Ну, ну, будемо бачити. Да, до речі, не знаю, хто вже стикався, може хтось досвідчений, підкажіть, будь ласка. От поставив собі таку штуку, щоб простіше було підключати ж воду. Холіра, не знаю, де її робили, хто робив, ну, тече всіх боків. <laughs> Так, до речі, давайте проконтролюємо температуру води. Водичка хороша, прохолодна. В холодильнику. Холодильник тепленький. Так що все, поки що все йде за графіком. Все йде за графіком. Все добре, дев'яносто градусів. Біжить бадьоро. Все чудово. Так, зараз у нас дев'ять тридцять. Процес іде повним ходом. Чудово. Шановне панство, знову таки не забуваємо про вподобайку і підписочку. Дякую.
Так, зараз у нас пів дванадцятої. Пів дванадцятої пройшло, умовно кажучи, дві години п'ятнадцять хвилин з моменту початку. Е, скажімо так, як пішли е, перші каплі. Значить, на зараз ми вже маємо трошки більше, як півтора літра чудового продукту, який приблизно має, відвертається на... Так, видно чи не видно. Ну, приблизно, значить, на відмітці, на відмітці, давайте так його взяти, якщо хочеш. Від вікна було видно. Ну, показую приблизно десь на відмітці вісімдесят вісім. Може, чуть, може вісімдесят сім. От десь так. Не знаю, звернув увагу таке, що дуже багато залежить, скажімо так, від бренду цукру. Взяв це якісь на акції, якісь такі гарні, білесенький. І від нього щось мені здається, що трошки, трошки градусність менша. Може і ні, зараз. Ну, на відмітці дев'яносто, но воно вісімдесят, вісімдесят вісім, вісімдесят, сімдесят сім. Ну, ну, в принципі, результат хороший. Тут нема що ще нарікати. Чудовий результат. Побачимо, скільки буде на виході і скільки весь процес займе часу. Так. Нагадую, що, будь ласка, поставте вподобаєчку. Будь ласка, підпишіться. Якщо вам зовсім не сподобалось, тоді дізлайкніть. І якщо якісь є запитання, будь ласка, пишіть, будемо разом розбиратись в цій такій дуже цікавій темі, як виготовлення смачних таких от домашніх продуктів. Так, поки що завершуємо. Так, зараз у нас тринадцять десять за київським часом. Чи вже такий бурхливий відбір тіла припинився. Бачимо, у нас на відмітці два з половиною літра. Ну, ще капає, ще трошки відберу, звичайно, десь може ще грамів сто і набереться. Но саме цікаве, дивіться, де він тут тікає паразит, да, скотинка.
Видно, не видно. От, відмітка дев'яносто градусів. Може вісімдесят вісім зараз. Холодного. А щоб дорогоцінні каплі не втратити. Зараз ми в іншу баночку я його підключу, щоб вони стікали. Секунду. Так. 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 О, там ще гарно так. Ще. Зараз ми. А він зараз до вас і повернеться, дивіться. дев'яносто. Прямо чітко-чітко на познач-, на позначці дев'яносто. дев'яносто градусів. Ну, зараз буде остигати, воно може там на градус ще впаде. Ну, най буде вісімдесят вісім, це вже буде кінцевий продукт. Ну, зазвичай дев'яносто. дев'яносто є. От. Тому, значить, грубо кажучи, ми почали в вісім п'ятнадцять, запустився процес, зараз тринадцять п'ятнадцять, рівно п'ять годин. п'ять годин, на виході маємо два з половиною літри. Зараз вон там ще процес іде, ще щось капає. Забираємо два з половиною літри. Тобто ви знайдете в інтернеті калькулятор самогонщика, щоб порахувати, скільки вам треба буде додати з води, щоб отримати там сорокаградусний продукт, чи який ви там собі забажаєте. Вирахувати. Ну, вже після того день, два, три воно відпочине, ще раз переміряєте точно і все. Так, у нас тут в кубі зараз виходить дев'яносто вісім і вісім. Дехто, скажімо, на дев'яносто вісім градусах зовсім припиняє відбирати. Я продовжую, відбираю до дев'яносто дев'ять і п'ять, якщо йде, залежить як капає. Якщо капає, скажімо так, от тече живенька, то продовжую. Якщо вже зовсім призупиняється, то відповідно, щоб не накручувати там електрику і воду, то і теж припиняю. Ну, поки ніби так воно ще більш-менш іде, щось там, щось там трошки капає, то зараз дамо трошки холоднішої водички, що може теж прогнати, може той сам холодильник. Та ні, холодне, це вже, це вже певно все. Тому, шановне панство, будь ласка, кому сподобалось, вподобаєчку таку гарну, обов'язково підписка і коментар. Давайте будемо ділитися там досвідом, рецептурою і хто що, хто робив. Сьогодні планую ще заколотити на кукурудзяному борошні наступну партію, щоб отримати бурбон.
Також на цукрі, до речі, про цукор. Спеціально з'їздив в метро, взяв такий, знаєте, саме дешевий, щоб він такий був не такий білий. Ну, от, він, по-перше, дешевше, і звернув увагу, що коли там попередні перегонки були, в мене продукт получився набагато смачніший, чим з такого кристально-білого. Не знаю, чи то співпадіння, чи так було, але кристалеве це було в магазині там щось двадцять вісім п'ятдесят чи двадцять дев'ять, в метро оцих в мішочках то по двадцять сім п'ятдесят вчора взяв, двадцять сім, двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Так і от, так що не зловживайте, як то кажуть, і а насолоджуйтесь. Гарна закуска і сто грам ніколи ще нікому не завадили. Все, до нових зустрічей. Наступного разу ще щось цікаве знайдемо, розкажемо, покажу. Все. Всього доброго і Україна переможе.